Вітаю! Нарешті прийшла весна, така довгоочікувана. Нічні температури вже більш-менш стабілізувалися, розквітли нарциси. А це означає, що земля прогрілася і можна підживлювати наші троянди. Перше підживлення троянд я роблю після обрізки ранньою весною, коли набухають бруньки. Багато років я використовую добриво «Зелений гай». Це для троянд, а це яскравий квітник. Яскравий квітник в гранулах мені подобається, пролонгованої дії. Є перчаточки завжди і мірний стаканчик. Як я використовую добриво? Я відгортаю кору від рослини, трошки прибираю ґрунт. Треба обов'язково відступити від стовбура троянди і робити отак по колу луночку. Робимо таку луночку, я вже почала. І в цю луночку насипаємо наше добриво. Добриво пролонгованої дії, воно буде віддавати всі макро-мікроелементи, поживні речовини на протязі тижнів. Прикриваємо знову земелькою, корою. І так з кожною трояндочкою. Все дуже просто і легко, але обов'язково це треба робити на вологий ґрунт. Я зараз покажу, як виглядала троянда в минулому році. Я також її підживлювала яскравим квітником і добривом для троянд «Зелений гай».